Вітаємо вас, наші дорогі підписники. В рамках програми «Врятуй життя», яка зараз проходить в мережі клінік Ocsarat Medical, ми зараз з вами визначимо нашого першого переможця, який приймав участь у акції в місті Черкаси. Дякуємо усіх, хто долучився до нашої акції «Врятуй життя» мережі клінік Ocsarat Medical, завдяки якій ми маємо змогу безкоштовно лікувати та реабілітувати наших славетних воїнів ЗСУ в нашій мережі. А зараз, поки ми будемо визначати нашого переможця, я вам нагадаю про умови нашого розіграшу, що переможець отримає безкоштовне річне обслуговування в нашій мережі клінік Ocsarat Medical, а також повний курс ударно-хвильової терапії.
Так. Вибачайте.
Так, наш переможець – це Арсенюк І.М., місто Черкаси, якому ми зараз будемо телефонувати та вітати з перемогою. Доброго дня!
Алло. Доброго дня.
Вас вітає Ocsarat Medical, це Арсенюк Ігор Михайлович.
Так.
Ми вас вітаємо, ви у нас брали участь в нашій акції «Врятуй життя». Ми вас вітаємо, ви стали нашим переможцем в місті Черкаси. І ви отримаєте безкоштовний річний курс, річне обслуговування в мережі клінік Ocsarat Medical та курс ударно-хвильової терапії. Ми вас чекаємо на нашій філії для отримання іменної карти та вручення подяки вам як переможцю нашого конкурсу.
Зрозумів, дякую.
Вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо вас, да.
Дякую вам.
Чекаємо на вас в Ocsarat Medical.
Гарного дня вам.
І вам гарного дня.
До зустрічі.
Да, до зустрічі.
Дякуємо.
Добре, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.